Беточки от Барошиного дома, вкусняшки, да, вкусняшки, спасибо Барошиному дому за вкусняшки для Беточки. А це п'ята, яку контузило. Я, вона оглохла була повністю, я її лікувала. Стало легше, але, мабуть, знову все повернулося, бо вона не чує, вона старенька. Да, привет, мои хорошие, привет. Да, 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 Машенька, да. Да, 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 да. Тут п'ять собак, е, ще одна ховається. Е, я її окремо кормлю, е, її контузило півроку назад.